Оце дивіться, що робить. Стіни які повдиралися, трошки обідрали, а то це чорне все, витаскало це все і на кухню повитаскувало.
У квартирі пані Раїси 10 градусів тепла. Вікна забиті плівкою, а стіни покриті грибком. Така ж ситуація із житлом сусідів. Через пошкоджений вибухом дах у квартирах на другому поверсі під час дощів тече зі стелі.
Тече ж оце отут із прямо з люстри. Тут відра стояли у мене. Оце тут внизу понакладала тряпок, щоб сусідам не потекло. А оце отут все залило і туди аж у сторону.
Все у плісені, все постійно тече, мокро і грибок навіть у шафі. Це при тому, що ми як могли, ми перекрили. На даний момент на криші стоїть 18 тазиків. Відра, тазики, будь-яка тара, яку можна підставити для того, щоб хоч якось припинити потік води.
Усі руйнування – наслідки вибуху російської ракети 25 березня поряд із будинком. Одразу, говорять мешканці, аби врятувати будинок, самотужки покрили дах вживаним шифером, але він протікає.
У нас там стоять ємкості, які трошки воду улавлюють. Ну вона ж виливається і нема кому, ви ж бачите, пенсіонери більшість, нема кому лізти, ту воду навіть зливати. Вона там біжить і вона побігла по квартирі. Ми мовчали, надіялись, нам обіцяли завтра, з неділі, з неділі, а зараз війна, з неділі не діє це.
За власний кошт відновили, говорять, те, що змогли. І з весни чекають на допомогу від влади.
За 8 місяців міська рада приїжджала двічі. При цьому з нами ніхто не зустрічався. Ми самі видивлялись, бо нам це болить. Зараз зайде мороз, так само, як і до них.
Пенсія одна на двох.
В нас розмерзнеться система, ми залишимося без води.
Грибком покриті всі стіни.
Всі стіни,
Всі стіни в грибку.
Як можна жити?
ой, як там страшне.
Як можна до цього часу жити? І обіцяють нам з понеділка, вже сніг.
У будинку навпроти, який того ж дня був пошкоджений вибухом, відновлювальні роботи тривають, бо там інший підрядник. Призначений тиждень тому староста села говорить, коли він звернувся до Лебединської міської ради, там йому відповіли, що хто має виконувати роботи по цьому будинку, не знають.
Тут сказали, спочатку поміняють 5 стропил, а сьогодні сказали, що повністю будуть переробляти.
А вікна?
Ну, вікна, значить, повинні приїхати, так як мені сказали сьогодні опять. Вікна повинні на тому тижні, так мені сказали, що матеріал вже їде.
З понеділка вівторка. 8 місяців.
Не перебивайте.
А 2 дні назад я їздив, мені сказали, що ніхто не знає, ні підрядчика.
Того ж дня підрядник привіз деревину для ремонту даху та через ожеледицю не міг довести матеріал до будинку.
Ви нам дерево покладете, знов не буде 4 місяці вас у нас.
Ми все покладемо.
Ну, зараз ви матеріал якийсь покладете і десь подіваєтеся.
Ні, ні, ні.
Чи вже будете працювати у нас?
Конечно, конечно.
Вже буде бригада?
С понедельника, я думав, що повним ходом.
О, нема рахунку цим понеділкам.
За інформацією системи «Прозоро», договір на капітальний ремонт будинку Департамент капітального будівництва обласної державної адміністрації уклав 7 листопада із ТОВ «Укрбудпроект Реконструкція». Вартість робіт майже 3,5 мільйони гривень.
До нас восени в жовтні звернулася Лебединська міська рада. Зараз замовник отримує дозвіл на будівництво. Мене дивує, чому саме восени міська рада, маючи навіть і невикористані кошти свої близько 50 мільйонів, звертається до обласних структур вже занадто пізно.
Виконуюча обов'язки голови Лебединської громади Світлана Горошко говорить, будинок був включений до переліку тих, що ремонтуються за гроші державного бюджету. Вони тільки виготовляли проєктно-кошторисну документацію.
Кошти, які були виділені з державного бюджету на проведення ремонтів, були виділені під поточний ремонт. А коли обрахували суму коштів, то 3 мільйони, понад 3 мільйони, то це виявилися капітальні видатки. І тому проєктно-кошторисна документація перероблялася. Кошти були виділені міським бюджетом на проєктно-кошторисну, 20 тисяч, вони були виділені і освоєні.
Закінчити роботи за договором фірма має до 25 грудня. Мешканцям будинку, сказала Світлана Горошко, якщо вони звернуться, можуть надати грошову допомогу. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.